Заходжу в свій, за свій стіл, ще нікого нема. Я зсередини закриваю селищну раду, тому що це сьома ще ранку і більш нікого нема. Заходжу в свій кабінет, відкриваю електронну пошту і провіряю всі письма, листи. Марина Івановна, наскільки у нас буде виконком сьогодні?
На три години.
Вже і, і знає і Павлюченка, і буде виконком, і бюджетна. І ми ото все виконаємо, що ми там з вами запланували. Ну, хто б сумнівався. Так нам і Бог велів, все, рухайся в цьому напрямку. Добре, до мене є питання, братце?
Ні, немає.
Все, добре.
Все, я тепер спрашую. Ні, не
Що тут наша архітектура з Ж К Х?
Працюємо, працюємо.
Ти мені в двох словах по дровах розкажи, де що ми завезли, на яких площадках, що вони собою представляють ці дрова. І чи не, не, не опозоримося ми з цими дровами?
Ні. Дуб, акація, ясен, тверді породи.
А якщо ми не завеземо людям дрова, тоді по вихідним будемо ти, я і Волоченко будемо самі рубати із цим. І розвозити. Тільки нас ще й арестують за це, бо ми не маємо права. У нас така методика, що якщо, не дай Бог, тут черга, це біда, все, тут не має бути черга. Це центр надання адміністративних послуг. Ви перший раз в селищній раді? Ні, я і вчора приходила, все, значить ми зразу аналізуємо, яка, яка, яка була необхідність, людина двічі прийшла сюди. Одного разу должно бути достатньо, і то навіть має бути і забагато. А це кожного року на день селища ті, хто прославили близнюки, ми їх визивали на сцену на подіум в нашому парку, вручали сертифікат на п'ять тисяч гривень. І вони при... Значить, оце з історії до двохсот балів, оце тренера, які зробили чемпіонів, оце чемпіон з паверліфтингу, оце чемпіон по якомусь многоборству, не пам'ятаю, з гирьового спорту чемпіон світу. Дошка успіху і мого власного, і нашої громади. Все, що я сюди пишу, мені так здається, все відбувається. Ось внизу ці дві картинки – це частини проекту реконструкції нашого стадіону. І якби не було війни, вже почалась би реконструкція нашого стадіону в цьому році. Мене з армії можна забрати, але армію з мене забрати ще дуже важко. А тепер я ще так е, жартома інспектую свій колектив. Там хтось заходить, навчались, навчались, а ну перев'яжи собі руку. І таким чином якось тепер уже пішов слушок, що до Степанча заходиш, може заставити перев'язати собі руку, то вже дивлюся і загуглили, і передивилися ще ж. Ну, я все рівно до кожного підійду зненацька, а ну перемотуй мені руку в коридорі.
Он диви який. Героям слава!
Тетлега, уявляєте собі? <laughs> Прикольно. А це ж в Лучках. Я ще пішов по селах. Хто, хто в селах як ділає там парк, хто в як, в кого який пам'ятник я фотографував. Ну таке, ворував. Без шнурка, без лінійки отакі окопи рив. Сам. Оце він сам вирив. Оце в нього всі такі окопи. Загинув. Оце в цій засаді, де мені бронік пробили, а він загинув.
Де в мене був Starlink, де була можливість зв'язку, я обов'язково входив у сесії селищної ради. Що там відбувається, я бачив цифри, при можливості ми там робили коригування. І все ж таки, де планували і не форс-мажорні обставини, перерозподіл коштів, фінансів, то намагалися зі мною зв'язуватися, щоб якось почути мою думку, наскільки це було можливо. Але, звичайно, це не порівняти як з тим, як я служив у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, коли я практично, ну, мало коли я не мав можливості вийти на зв'язок. Це було рідко. Тобто я не виношу в ранг подвига те, що я пішов в армію. Я не просто пішов в армію, я залишив громаду. Тут і мінус є свій. І багато нарікань я і чув після того, що ну що ж, що ж ти бросив, що ж ти нас бросив. Я думаю, що вони мене пробачать за те, що дев'ять місяців мене не було. Я зможу відпрацювати і віддати належне. Знову піде відкат, відставати, відступати Збройні Сили України, щось такі будуть якісь переломи. Ну я, чи на жаль, чи як, але я знову піду. Це, це, це поза всяким сумнівом. Преображенівка, Радгосп, не Самійлівка, но Новоолександрівка, Самійлівка.